2 серпня всі православні християни відзначають День святого пророка Іллі. За повір'ями, в цей день має йти дощ. Так і цього року. Напередодні свята чернігівців мучила спека, а на Іллю задощило. За словами священників, злива почалася одразу після молитви до святого.
Історично це дуже велика людина, котра ствердила віру в єдиного Бога, котра захищала віру перед єдиним Богом перед царями, захищала віру в єдиного Бога перед представниками інших релігій. І для євреїв це була людина, котра ствердила сущність і подобу існування Бога в світі. Людина, котра з цим існуванням Бог їм допомагав всім. Він міг заборонити на 3 роки наслати засуху, потім йшов дощ. Людина, котра була така праведна, що його Бог забрав на небо живцем. Тобто він не помер, не був похований, а вознісся на небо в тілі і перебуває з Богом.
Я знаю, что Илья громовержец. И я ожидал этого дня, что пойдет дождь. И вот как чудо свершилось, дождь, гроза, и все. Природа как бы ожила. Так вот решил и прийти, поставить свечечку.
В цей день люди традиційно ходять до церкви. Забороняється виконувати домашню роботу. За народними прикметами, починаючи з цього дня, вже не можна купатись. Наші пращури вважали, що вода ставала непридатною тому, що, катаючись небом, один з коней Іллі губить підкову, яка охолоджувала річки і моря. Також після цього в водоймах нібито з'являється всяка нечисть, але нічого містичного в таких повір'ях нема.
На Україні завжди в цей день люди, ну, говорять так, що не можна купатися, да, бо холодає. Взагалі-то всім церквам в цей день святять воду, і, ну, люди перестають купатися. Бо вода холодає, це не церковним принципом, що не купатися. Просто вода починає холодніти, і люди, ну, є такий принцип, що можна втонути, бо там суглоби зводять, там корч хапає, да, люди тонуть. Тому в народі українському перестають купатися після Ілії.
Ми вирішили перевірити, чи пішов сьогодні хтось до річки, чи то люди дуже віруючі, чи чернігівців просто дощ налякав. Але на міських пляжах людей не знайшлося.